Сьогодні почав будувати перегородку в кабінет. Спершу планував, що двері будуть посередині. Зараз покажу, як вийшло. Ось так виходить. Думав зробити однакову кількість блоків з двох сторін, тобто так, щоб двері були посередині, але пізніше, тобто сьогодні я вже передумав, хоча в мене тут вже було залито, і тут відповідно теж під таку ж саму відстань. Ну, вирішив я з цієї сторони ставити цілий газоблок, 61 см має. От тоді 90-й пройом і ще 31, ну фактично це буде половинка газоблоку. От я думаю, що я не буду там більш так детально до сантиметра підрізати, тобто я буду пополам різати блок один і з цієї сторони теж строїти ще стіну. От, тут знизу я трошки на клей ще, там сантиметрів може 6 чи 7 ще треба було докласти, доклав і цей нижній прив'язав до стіни підвісами на 4 саморіза, 2 в стіну, 2 в газоблок. І потім кожен третій. От, тобто, виходить, цей прив'язаний, потім раз, два, три, цей прив'язаний, раз, два, три, цей прив'язаний, і раз, два, три, десятий теж прив'язаний. 10 газоблоків висотою 200, вийшло 2 метра. От тут пройом в санвузол, тут блок був 30 сантиметрів і їх стоїть 7 штук, тобто 2,10. У мене вийшло 2 метра. О, тут стіна теж йде з тридцятки. І теж вийшло тут 7, тобто 2,10 якби доверху. Тобто мені ще не вистачає до цього рівня 10 см, виходить, що треба один газоблок різати повздовж. От, ну, але то вже буде іншим разом. Не знаю, чи 2,10 достатньо, тому що тут ще буде підніматися стяжка десь приблизно на 5 см, я думаю. От, тобто лишається 2,05. Ну, фактично, якщо без порога, то можливо воно і нормально буде.
2 метри полотно і там ще трошки. От, так що старт є. До стіни я не клеїв, до стіни я на пінклей, на клей піну садив. І ще мені дуже сподобалося працювати ось таким уровнем. Чому? Тому що в нього є ось тут раз, два, три пузиркових рівня, і фактично виходить, я зверху ложу на газоблок, і я бачу, як він лежить так, і також я бачу, як він лежить так. Відразу все видно, тобто досить зручно. Ну а так, технологія, виходить, кожен газоблок я змочував водою одну сторону, яка йшла зверху, і ось цю сторону, на яку наносив піну, змочував водою, тому тут таке п'ятно утворилося. От, наносив клей сюди на поверхню газоблоку, потім зубчатим шпателем робив бороздки. Ну і відповідно на газоблок наносив піну, приставляв до стіни, рівняв тут по уровню пройом дверний. Ну а потім уже відповідно горизонталь і вертикалі. Вертикаль брав з одної сторони, тому що мало ли газоблок міг бути і нерівний, тому я фактично тримав вертикаль тільки з внутрішньої сторони, зовнішньої не тримав. Ну, так, ніби як вийшло. Ось тут десь промінь відбиває, ніби як рівненько, ну плюс-мінус там може які міліметри де набігають, але так по стіні, отам в мене є теж мітка, я колись її проводив. От і так старався ставити.